Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Я вийшла на город а, до кавунів. Зараз нарву маленьких кавунчиків і хочу їх заквасити. Тож беру вас з собою і будемо зараз <laughs> квасити. Ось тут наші кавуни, тут все заросло, далі я там взагалі не показую, там будемо косити, просто трошки почекаємо ще, бо якщо зараз покосити, воно все виросте, а потім, щоб уже його не чіпати. Великі кавуни ми зібрали, о, кіт наш іде, он там в сусідів. Великі, ну, чуєте, великі, не десять кілограм, але більші кавуни зібрали і поїли ми, що ще лежить там. А це тут такі менші лежать, я думаю, зараз такі, ну, не зовсім маленькі, але зірву і трошки можна заквасити кавунчики. О, отакеньких.
Де тут кавунчики, треба швиденько рвати і тікати, бо мене вже комарі просто з'їли. Дуже багато якось комарів. Так, ці великі. О, о, вже вкусив. Тут якийсь ось порчений кавунчик. Зірвемо. Так. Де ще ось. Ось такі якраз. Оп. Ну, я пам'ятаю, у нас як квасили, то такі квасили, невеличкі, щоб вони проквасились. І так ріжеш. Я не скажу, що я прям дуже так таке полюбляю, але можу їсти. Інколи буває таке хочеться. Так, у нас таке полюбляє мама чоловіка, і це буде за її рецептом. Будемо квасити так.
Все, кавунчики зібрали. Цей кавунчик не піде, це просто я забрала його, бо він порчений. Диня он тріснула. Зараз помиємо та розріжемо. Думаю, що вона повинна бути смачна, але це таке вже подивимось. Що, йдемо далі, треба все повимивати. Зірвала ось перчик. Ну, це, це не сюди перець. Такий там червоний, гарний. Це Геракл я садила і Клавдію. А, бачите, ось ця вершина гниль, я й не бачила. То є там такий гарненький перчик. Листя хрону ще треба, це листя вишні. Так що, о, треба все швидко мити і тікати, бо комарики.
Я вже на місці. Думаю, мене там видно, бо щось я не глянула. Ну, в тому сенсі, <laughs> по висоті, чи мене видно. Ну, зараз подивимося. Так, кіт під ногами лежить. А в нас на вулиці дощик припустився. І так стало холодно, осінь оця. Ух, так, повертаємось до рецепту. Ну, той, хто знає мене, то має тут влогові відео, але інколи і рецепти. Е, все поєднуємо І розповідаємо, і робимо рецепти. Так, що? Є в мене ось таке відеречко на чотири відра. Відеречко, бочечка маленька. На дно додаємо листя хрону. Я його вимила. Таке воно, правда, не дуже, щось мені, ну, <laughs> більш не було. Зараз я візьму ближче, покажу, що тут робиться. Так, ось так. І листя вишні, але без, ой, без гілячок. Просто листочки обриваємо. Я оце тільки що йшла, прям так осінь, мені аж пахне. Не люб... Ну як, я люблю ранню осінь, але більш літо люблю. Так чекаєш його, чи то, що я літня. Чекаєш, чекаєш, а воно раз-два, і воно пройшло. В селі не люблю оце, коли дощ іде, ось, наприклад, зараз. Якби все в хаті було, то так, сиди собі в хаті, а так, то вийти, закрити там курей, сараї, сюди ось в літню кухню прийти через дощ. А як жили у квартирі, то я любила таку погоду. Приходиш там, порядочок якийсь зробиш, їсти також, і сидиш собі або лежиш під ковдрою. То в квартирі зовсім по-іншому. Оцей дощик відчувається. І що тут у нас? Кавунчики. Треба якось помістити, щоб хоч трошки їх сюди влізли. Я кавуни не проколюю. Так вони будуть газовані. Так що складаємо. Якось зараз двома руками буду запихати, щоб оце все влізло в один ряд. Тут он котик сидить, знайшов місце, де посидіти. Так що приступаємо. Ви оце мені скажете, немає мені що робити проти ночі, бо я по кавуни вже ходила, десь там була сьома година вечора. А ми в п'ятницю копали картоплю, ну як ми? Ми з Євгеном, Макс був на роботі, він, ну, коротше, в нього так вийшло, що він був декілька днів на роботі і не в свою зміну. А дощі ж передавали. Я як побачила прогноз погоди, ну ми мали копати на його вихідні. Ага, куди там? Швиденько пішли з Євгеном, потім приїхав кум, нам викопав більшу половину цим мотоблоком, ми з Євгеном позбирали, ну, як Євген, але щось допомагав, звісно. І потім я субота, і ось сьогодні неділя, я просто, ну як сказати, їсти готувала, звісно, але вже не консервація, нічого, навіть ту картоплю не перебирала, нічого їй не буде, нехай вона там лежить, я відпочивала. А на вечір в мене прокинулось натхнення, що сидіти, треба щось робити.
Тож я і роблю. Я взагалі така, знаєте, так, що я розмовляю? Треба що ж і робити, і розмовляти. Така, що люблю, оце вночі щось робити. <laughs> Щось робити вночі мені це подобається, не знаю. Мені краще ось зараз оце вийти, щось поробити, чим ото рано прокидатися. Коротше, якось отак, але як треба, то, звісно, і рано прокидаюся. Хоч би йди на гору, ну там маленьких вже не було. О, отак піде. І знову листя хрону, так, треба. Низ тут попався. Пахне. О! Скоро можна домашній хрін робити. Так. І так. О. Далі вкладаємо кавунчики. Ще в мене там на вулиці є кавуни. Зараз піду повибираю. А може і ні. Подивимось. О! Склала я вже кавуни, взяла відро, у мене тут на п'ять літрів відеречко, що зручно мені, бо нам, ну, не сюди я навіть не міряла скільки, але я думаю, що відро буде достатньо. На десять літрів води треба пів літрова баночка солі. Ну, це такий, знаєте, рецепт ще ого-го, раніше так всі бабусі наші закривали. А зараз, бачу, люди додають цукор. У мене буде без цукру. Я за старим рецептом, який свекруха дала, такий і будемо робити. Так що долила, е, налила сюди води, неповне відро, трошечки, бо треба, щоб вже ж сіль розтанула. І буду зараз потихеньку її висипати, але якась нова сіль, і вона така крупна. Ну, нічого. Зараз будемо добре мішати просто. Все, нарешті я розмішала цю сіль, але знаєте, що я зробила? Нагріла водички, трошечки туди сіль. В принципі, це не цукор, це цукор так швидко розтає, але все одно швидше діло пішло. А потім холодна вода, то зараз уже розвела ось десять літрів. Водичка не тепла. Скажете, чого я сижу? <laughs> Бо в мене є два штатива. Один штатив вище знімає, а один нижче. І цей, що вище, я його вже скрутила. Макс завтра буде <laughs> робити. А цей, а це ж сіла, щоб мене видно було. Так що буду зараз заливати. А що ж я буду? Ось так. Водою. Це в мене такий робочий черпа-, черпак для консервації. І сюди.
На вулиці дощик все сильніше і сильніше. Я ходила тільки що по воду, то швиденько. О, а воно все одно. Ну, я одягала жакет, правда. Такий холодний.
Так, мені води майже вистачило, літр я ще додала водички. І що я хочу сказати, що кавунчики, вони ж легенькі, вони он зверху. Зараз будемо класти гніт. Ще ось так я цим листям хрону так все приклала, щоб плісняви менше було. І зараз треба ставити гніт, чи я це вже казала, <laughs> не пам'ятаю. А, і що? І все. І на цьому в погріб опускаємо і чекаємо, поки вони проквасяться місяців з два, напевно, і все.
Кавуни, друзі, в погріб занесу вже завтра, бо сьогодні я їх сама туди не допру, треба подавати, бо в нас погріб такий, що драбина стоїть і, і так дуже важко. Я не люблю такі погріби з дитинства. А, в нас був такий е, сходами, так класно було. Що тобі треба раз-раз, і там раз-раз, і там. І такі вони були пологі, не такі різкі. <laughs> Наприклад, ми оце як їздили, ну це для тих, хто дивиться наші відео, як їздили ось до Максимових батьків нещодавно, <laughs> я вам показувала погріб, так я лізла, в них такі вони якісь раз різкі. <laughs> Я навернулася, добре, що не сильно, бо вони якраз сиділи, а, снідали. Коротше, чи обідали, чи снідали, ну за столом вони сиділи, а я ж напросилась, кажу, я піду подивлюся, що там у вас в погребі. Можна покажу людям, що кукуруза у вас стоїть за моїм рецептом. Ну, можна. <laughs> Я йду і вже чую, а ну, я трошки ж ай-яй-яй, а чую, вони вже кажуть, Макс, іди дивись, вона вже впала чи що. <laughs> Ну ні, пішла. А, то сходами краще, звісно, ну, який вже є. Маємо, і ми з ним намучились, в тому сенсі, що він був не глибокий, а ми підкопали були, потім і в сторону копали, коротше, ну нічого, який є, і на тому дякуємо, що взагалі він є і є кудись що дівати. Завтра занесемо, нічого страшного немає. Все, зараз я трошки поскладаю, що тут в мене посуду немає, що мить, вже помила, так просто поскладати все по місцям в кухні і буду йти відпочивати. Дощик іде, на завтра буде новий день, нова робота. Все-таки скажу вам наперед, для тих, хто дивиться наше відео, що я Макса не, як, не відстояла свою думку, і буде в нас гармидер в будинку. Буду вам показувати, що ми будемо робити. Я так не хочу цього, але він сказав, треба. І ще його і переконали люди, так що хто дивиться <laughs> моє відео, треба бути за мене, а не за чоловіка. Він прийшов, каже, ага, і люди кажуть, якщо ми зараз це не зробимо, то потім ми взагалі цього не зробимо.
Ну, що ж робити? Чоловіка треба слухати. Інколи. Так що ось так от. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.